Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Азія на тарілці, я Аріна, і у сьогоднішньому відеоролику я розповім про крінж дивних речей, які для китайців нормальні, а для нас, українців, будуть трішки дивними. Ну що ж, готові побачити Китай з іншого боку? Перший факт – це плювання, харкання та пукання на вулицях. Саме так, вам не почулось. Китайці також пукають, плюють та бекають на вулицях, і це нормально. Навіть можу вам привести невеличкий приклад. Недавно я пішла у своє улюблене кафе їсти макарони з помідорами та яйцями. І поки я чекала своє замовлення, прийшов один чоловік років сорока-сорока п'яти, і він проходив повз мене і просто пукав, такою йшов. І такий, знаєте, шлейф пукання йшов. І це було нормально. Тобто на це зреагувала лише я таким, знаєте, дивним лицем. Для китайців це норма. Факт номер два. В Китаї є така штука, як в чому киця на печі, в тому й на весіллі. Тут вона діє прям точ-точ, як ця приказка, тому що в Китаї в чому ви спите, в тому ви ходите на вулицю. Навіть я вже за стільки років в Китаї трішки до цього звиклась і сама іноді ходжу в піжамках на вулицю. Це нормально. В Китаї ви дуже часто навіть в кафе, в ресторанах і навіть в нічних клубах ви можете побачити дівчат, хлопців в піжамах. Це нормально в Китаї. Наступний факт – це спання на робочому місці. Саме так. Це не спання в вільний час, десь в кімнаті, де нікого немає, ні. Це спання прямо на робочому місці. Тобто, якщо ви працюєте в кафе, наприклад, баристою, ви можете прямо на барній стійці собі поспати. Тобто, знаєте, лягти так на барну стійку і спати. Це нормально. Якщо ви працюєте десь там, не знаю, в бухгалтерії, ви також можете просто собі на стіл лягти та поспати. Це теж нормально. Також дуже багато в Китаї закладів мають прям ліжка, розкладушки у себе на робочому місці. Наприклад, заклад, де ми завжди їмо малата з чоловіком, там прям е, біля каси є розкладушка, і жінка не сидить на кріслі біля каси, а жінка завжди сидить на розкладушці або спить. Було навіть декілька випадків, коли я приходила, вона собі лежала, спала, хропіла на робочому місці, і я просто стояла, мені було її шкода будити. І я просто чекала, поки вона, знаєте, сама якось інтуїтивно відчує, що хтось прийшов, і встане. Це в Китаї теж нормально. Наступний крінж-факт – це буде про туалети. В Китаї перегородки в туалеті – це не є прям такою, знаєте, частою штукою. В Китаї дуже часто туалети без перегородок, плюс китаянки дуже часто не закривають двері. Чоловічий туалет зразу, знаєте, при вході там стоять пісюари, і двері також не закриваються. Тобто діти, жінки, будь-хто просто може йти повз і побачити все, що там відбувається. Дівчат так само, вони зовсім не стісняються, можна так сказати, вони Час від часу навіть двері не закривають і можуть собі робити всі свої справи з відкритими дверима. Наступний факт – це пиття гарячої води. Я б не сказала, що це крінж-факт, він з однієї сторони дуже корисний, але з іншого боку, навіть китайці п'ють літом кип'яток, коли на вулиці просто спека така, що хочеться, не знаю, шкіру на виворіт. Китайці все рівно п'ють кип'яток, і для них це нормально. Також приймають гарячий душ. Чесно кажучи, до гарячого душу з часом я теж трішки звикла, але до, до кип'ятка літом ні. Наступний крінж-факт – це обрізання нігтів в людних місцях. Вони можуть чистити вуха, висмаркатися, обрізати собі нігті прямо в кафе, в ресторані, в метро, будь-де. Тобто для них це норма, це нормально. Він може сидіти, наприклад, за сусіднім столиком, собі обрізати нігті на ногах, прям, знаєте, так закинути собі ногу на крісло, обрізати ці нігті, нігті будуть падати на підлогу, і це в Китаї нормально. Я просто чекаю, поки вони дороблять каву і не буде шуму. Наступний факт – це що в Китаї про особистий простір ніхто ніколи не чув взагалі. В Китаї дуже часто до вас можуть просто підійти, потрогати, сфотографуватися з вами, просто сісти біля вас. Ну, сісти і це окей, того що час від часу я сама, коли, наприклад, за моїм столиком, це моє улюблене кафе, я завжди сиджу за іншим столиком, але коли знімаю відео, пересідаю ближче до вікна, щоб було краще світло. Ось, а коли я просто монтую відео, бо приходжу просто посидіти, у мене є тут свій улюблений стіл, тому що там є розетка до комп'ютера. І якщо там хтось сидить, я теж можу просто сісти за цей стіл. <laughs> Або попросити людину пересісти, це окей. Вони ніколи не думають про те, чи це зараз вчасно, чи ні. Вони просто роблять. Можуть підійти, потрогати вас за волосся, за лице, за ноги, за руки, сфотографуватися вас, обняти. Це в Китаї норм, і час від часу це реально крінж. Ще один такий невеличкий крінж-факт – це що в Китаї, коли вам дають здачу навіть одну копійку, ви повинні її забрати. Якщо ви залишите цю копійку, то це буде образою для людини, яка стоїть на касі. Тому що якщо ви залишите навіть одну копійку, це вже буде вважатися, що ви вважаєте цю людину якоюсь е, ніщебродним, ніщебродкою, бідною, не знаю, як навіть це правильно об'яснити. Ось, і вона сприйме це як за м, антикомплімент, знаєте, ось вона це сприйме не дуже добре, якщо ви залишите копійку.
Наступний дивний факт – це що вони їдять звичайних целофанових пакетиків, які ми використовуємо для їжі, вони з них їдять. Дуже часто в вуличній китайській їжі ви можете зустріти, що вам дають тарілку, яка в целофановому пакетику, і вам на цей пакетик кладуть їжу. Після того, як ви поїли, цей пакетик просто з тарілки забирається, і тарілка чиста, і знову насаджують новий пакетик. Це в Китаї дуже часто, це нормально, китайці вже звикли. Дуже часто китайці навіть супи, бульйони собі наливають просто в целофанові пакетики і з них їдять. Це теж норма. Наступний крінж-факт, як на мене, це дуже крутий е, лайфхак, е, крута штука. Я б навіть хотіла би, щоб так було в Україні, що в Китаї в будь-який заклад ви можете прийти, просто посидіти, поспати, відпочити, нічого не купуючи. Тобто от навіть зараз я тут сиджу, е, збоку мене сидить чоловік, просто дивиться собі відоси, він нічого не купив, тут просто є кондиціонер, дивани класні. І він собі просто лежить, закинув ноги на диван, лежить, дивиться відео. І йому ніхто не скаже. Він так може пролежати тут цілий день, нічого не купуючи, і йому ніхто нічого не скаже. Це в Китаї нормально. Ви можете прийти будь-в який заклад через те, що там є кондиціонер, безкоштовний Wi-Fi, і ви собі можете просто цілий день тут проводити час. Наступний крінж-факт, який теж я би запозичила у китайців, це те, що ви можете користуватися в супермаркетами деякими продуктами безкоштовно. Наприклад, такий предмет, як зажигалка. Якщо ви хочете підкурити, чи вам потрібна зажигалка, щоб там підпалити ниточку, ви можете прийти в будь-який супермаркет, магазин, просто попросити в них зажигалку, вони вам її дадуть там підкурити або там виконати якісь інші дії, і ви її просто повернете назад у супермаркет. Також ви можете там використати якусь серветку, яка стоїть на касі. Також, ну, в принципі, такі речі, які багато раз можна використовувати, ви в Китаї можете використати. Також такий міні-дофакт, що ви можете їсти продукти прямо в супермаркеті. Тобто я завжди беру собі пити, коли, знаєте, дуже хочеться пити, я забігаю в супермаркет, беру, поки дійшла до каси, я вже ту всю воду вип'ю, або там будь-що собі візьму, я вже його з'їм, поки дійду до каси, а на касі просто вже пусту упаковку пропікую, навіть, правильно, пропікую, відскан, відсканую. Пропікую. Також дуже багато речей можна дегустувати. Наприклад, якщо ви хочете якусь там рибку, помідорчик чи ще щось, ви можете це продегустувати безкоштовно в супермаркеті. Тобто, хочете там якісь насіння купити і не знаєте, які вони на смак, якщо це на вагу, звичайно, що не в упаковці. Ви собі можете стати, спробувати, і це нормально, і ніхто вас не насварить за це.
Наступний крінж-факт, як для мене це найкрінжовіший факт, який взагалі є, це дитячий одяг. Чому саме дитячий одяг? Тому що дитячий одяг йде з диркою між ногами. І всі діти там до п'яти років плюс-мінус ходять в штанах і в шортах, в яких між ногами дирка, для того, щоб вони могли зробити всі свої туалетні справи в будь-який час, коли їм це заманеться. І дивитися на маленьких дітей, коли він сідає цією дубкою, він, вона сідає цією маленькою дубкою десь на підлогу, де люди ходять, харкають, оце просто капець. І взагалі діти маленькі ходять постійно з голою дубкою, ну це реально крінж, тому що там, я якщо знайду в інтернеті фотографії, або може як буду йти, або можливо десь зараз хтось буде йти з дітей, то я вам сфотографую і вставлю тут картинку, як це виглядає, тому що там прям а, іде розріз, е, ось ця резинка, далі йдуть самі там штанці, наприклад, і ось з ось цієї резинки до задньої резинки йде розріз.
六个 盲二百二 十 八号订单已被其他设备接单，各位打 印小票 请 及时确认。
І це виглядає, чесно кажучи, не дуже.
设备接单，各位打印小票。
Наступний крінж-факт якраз буде пов'язаний з минулим крінж-фактом, тому що цей факт буде про те, що в Китаї діткам можна пісяти, какати, та й не тільки діткам, а й дорослим, будь-де. І це правда. Особливо маленьким діткам вони можуть прямо покакати біля закладу, покакати на тротуарі, покакати десь збоку. Тобто це окей. Для, то, для того їм і потрібні ось ці штанішки, шортики, які йдуть а, з розрізаним дном. <laughs> Боже, як це звучить кринжово. Ось так само дорослі.
美团 外卖七十六号订单已被其他设备接单，各位打印小票 请及时确认。
Дорослі можуть сходити в туалет прямо десь будь-де.
美团外卖七十五号订单已被其他设备接单，各位 打印小 票请及时 确认。
Тобто, особливо чоловіки, жінки ще, знаєте, дуже рідко можна побачити жінку, яка ходить в туалет десь так, а ось чоловіки можуть просто серед дороги собі йде, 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 і навіть не буде вставати, відвертатися десь е- до дерева або йти десь там, де менше людей.
六个盲 二百 三十 号 订单已 被其他设备接单，各位打印小票 请及时确认。
Він просто буде йти, йти, йти собі до травки поверне і все. І це дуже велика проблема, мене це прям дратує, тому що дуже часто, наприклад, як ми стоїмо в пробках, людина виходить просто з машини і пісяє або собі на колесо, або десь в сторону на траву, і ти тупо весь цей процес бачиш, ти бачиш все.
六个盲二百三十 一号订单已 被其他设备 接单，各位 打印小票 请及时确认。
І це, знаєте, дуже і дуже не круто, тому що, ну фу, ну це противно, як би там не було. Щодо діток, розкажу вам історію, це взагалі крінж історія мого життя.
六个盲 二百三十号订单已 被其他接单。
Ми після пари йшли в столову їсти, І дівчинка, ну, років вже їй, напевно, вісім-десять було, тобто вона вже була дорослою дитиною. І вона просто какала біля дверей е, в столовій, тобто при вході в столову вона просто встає, вона, вона навіть дупи не витерла, вона просто покакала, вділа колготи і побігла далі. Ну це взагалі крінж, просто капець. Наступний крінж-факт – це те, що китайці сміття викидають будь-де, будь-як. Мене це прям дратує. Навіть коли буде через п'ять метрів смітник, вони все рівно викинуть. Навіть якщо через п'ять метрів буде смітник, вони все рівно викинуть сміття біля смітника. Мене це прям дуже дратує. Постійно з машин, коли ви там їдете, йдете з машин, постійно якісь серветки, пляшки, якийсь мусор, жуйки, все через вікно викидається, і це нормально. В кафе на підлогу може викинутися ось стаканчик з-під кави, серветка, плюнутись, бичок від цигарок. Тобто, наприклад, мене це дуже дратує. Я, звичайно, в мене теж бували такі моменти, коли я могла просто десь на, на землю викинути сміття, але це е, було буквально, мені здається, два чи три рази за все моє життя. І то це були такі випадки, коли реально смітника ніде немає, і мені прям немає карманів, куди всунути. Зазвичай я сміття кладу в пакетик або в карманчик, або у свій рюкзак і несу його додому або до ближайшого сміттєбака. А китайці взагалі не паряться. Тут дуже багато є людей, які прибирають вулиці, взагалі респект їм, тому що таку кількість мусору, бредоття різноманітного від китайців прибирати, це потрібно реально мати сталеві, сталеві нерви. <laughs> Ось, і це теж такий, знаєте, дуже крінж-факт, те, що навіть якщо буде стояти біля них смітник, він все рівно викине біля смітника. Йому буде впадло пройти метр або викинути це в смітник. Наступний крінж-факт – це прямолінійність китайців. Чому це крінж? Тому що час від часу китайці прям не бачать границі, вони можуть образити. Китайці на це дивляться нормально, але для нас це час від часу трішки некомфортно. Наприклад, вони, вони можуть сказати, що ви жирний, що ви худий, що ви виглядаєте не так, як маєте виглядати, там, що від вас пахне, що ви якісь дивні, що ви некрасиві. Це норма. Наприклад, я коли працювала в ресторані, до мене підійшла офіціантка, вона була китаянка, і о, мене трішки сприщило, і вона підходить до мене така: фу, оце великий прищ, хоч би замазала. Я така: Дякую, що сказала, я, не, я ж не знала. І тобто, ну, для китайців це норма, для мене це було якось трішки неловко, тому що я, мені й так було, знаєте, неловко, те, що у мене вискочив прищ, а тут ще й вона така підійшла, фу, хоч би замазала. Ну це взагалі був крінж повний. Щось у цьому відео забагато слова крінж. Я його ніколи не вживаю, це чисто для сьогоднішнього відео. Але щось воно мені вже почало подобатися. Що ж, друзі, надіюсь, що вам сподобався цей відеоролик. Якщо ви хочете другу частину про крінж, факти про Китай, то обов'язково пишіть це у коментах. Всім пока-пока!